Вітаю! ЗНАКОВІ новини на соціальній країні, у студії Володимир Полуєв. Далі про таке. Пішли на принцип. Президент бажає, щоб Тимошенко звільнив парламент, а депутати чекають того ж від гаранта. Комісари повернулись. Пет Кокс та Олександр Кваснєвський терміново виїхали до України. Вимоги до президента. Батьківщина не подаватиме законопроєктів про лікування засуджених за кордоном. Мексиканська стихія. На західне узбережжя Мексики насувається шторм. Ураган Реймонд в Тихому океані посилився до першої категорії. Наразі сила вітру у радіусі дії урагану досягає 120 км на годину. Експерти говорять, ураган може викликати небезпечні для життя повені і зсуви уздовж мексиканського узбережжя. Нині вже почалася евакуація населених пунктів, які швидше за все можуть постраждати. Особливі заходи безпеки приймаються в штаті Гереро, який у вересні цього року вже постраждав від сильного тропічного шторму. У скоєнні теракту у Волгограді з'явилася підозрювана смертниця. За попередніми даними, самопідрив вчинила уродженка Дагестану 30-річна Наїда Ахіялова. За інформацією, отриманою слідчими, ця жінка зайшла в автобус і майже відразу після цього прогримів вибух. Про це повідомив представник слідчого комітету Російської Федерації Володимир Маркін. Нагадаю, у Волгограді в результаті вибуху невстановленого пристрою в пасажирському автобусі шестеро людей загинули, ще 32 отримали поранення. Вісім з них перебувають у край тяжкому стані. Вибух кваліфікований як теракт. За фактом вибуху порушена кримінальна справа за трьома статтями: теракт, вбивство двох і більше осіб і незаконний обіг зброї і вибухових речовин. Комісари повернулись. Місія Європарламенту на чолі з Петом Коксом та Олександром Кваснєвським терміново виїхала до України. Про це повідомляє представництво Євросоюзу в Україні. Голови місії Європарламенту відвідають Київ, аби провести перемовини зі своїми основними співрозмовниками. Йдеться у повідомленні. Крім того, у представництві Євросоюзу зазначають, що терміновий візит Кокса і Кваснєвського пов'язаний із тим, що час на виконання всіх зобов'язань України перед підписанням угоди про асоціацію з ЄС спливає. Зокрема, досі невирішеним є питання Юлії Тимошенко. 23-й візит моніторингової місії Європарламенту триватиме 2 дні – 21 і 22 жовтня.
Із робочим візитом до України прибув президент Чеської Республіки Мілош Земан. Головним питанням зустрічі стала лібералізація візового режиму та збільшення кількості чеських дипломатів в Україні. Нині Чехія в Україні не має навіть власної консульської будівлі. Офіційне представництво республіки є орендованим приміщенням.
Президенти Чехії та України підписали низку домовленостей. Окрім питання дипломатичної присутності Чехії в Україні, обговорили і бізнесові питання. У складі чеської президентської делегації до Києва прибули й 130 підприємців.
Jsem přesvědčen
Велика зацікавленість є і в чеських підприємницьких групах, і в українських підприємців у численних галузях. Зокрема, це машинобудування, енергетика, транспортна інфраструктура і поштові перевезення. Нині є низка абсолютно конкретних проєктів, якими спільно займаються підприємці наших країн.
На запитання про зв'язок звільнення Юлії Тимошенко і шансу на підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом пан Земан відповів більш ніж обережно. Прогнозувати щось, на його думку, не варто.
Obávám se, že před
Я вважаю, що передчасне обговорення цієї проблеми радше було би на шкоду, аніж на користь. Моя особиста думка щодо вирішення питання Юлії Тимошенко досить оптимістична, але фактично ми маємо ймовірність від 0 до 100%.
А ось Віктор Янукович вирішення питання Юлії Тимошенко вважає не своїм завданням, а парламенту.
Такий законопроект зараз розглядається політичними силами в Україні і найближчим часом буде внесений на розгляд парламенту.
Ніяких конкретних строків вирішення проблеми вибіркового судочинства Віктор Янукович не назвав. Ольга Болєла, «Соціальна країна».
Блокада заради Тимошенко. Опозиція готова піти на блокування парламентської трибуни, якщо питання Юлії Тимошенко не буде вирішено. Принаймні такий варіант дій буде обговорюватись на засіданні фракції «Батьківщина». Про це заявив нардеп Сергій Соболєв. Нагадаємо, раніше представники опозиції заявляли, що не будуть блокувати парламент щонайменше до Вільнюського саміту. Пішли на принцип. Президент бажає, щоб Тимошенко звільнив парламент. Депутати косяться на гаранта. Між тим, до підписання угоди про асоціацію залишається трохи більше місяця. І вперше представники регіоналів заявили, а угоду можуть і не підписати. Детальніше далі.
Парламент не збирається вирішувати долю Юлії Тимошенко. Опозиція каже, президент, перекладаючи вирішення питання Тимошенко на парламент, просто тягне час.
Через особисті амбіції президента Україна демонструє непослідовність та позицію «крок вперед, два назад». Я ще раз закликаю президента України помилувати Тимошенко і припинити ігри з майбутнім України.
Опозиція наполягає, помилувати експрем'єрку має особисто президент. Мовляв, іншого варіанту і європейці не передбачають.
Який повинен бути шлях вирішення, то ми хочемо ще раз нагадати, що це повинен бути компроміс, компроміс між урядом України, Компроміс між нашими європейськими партнерами і компроміс, на який погоджується Юлія Тимошенко.
Між тим, президент підписувати указ про помилування, схоже, не збирається, а бажає щонайменше перекласти відповідальність на парламент. Опозиція нібито мала використати шанс на звільнення експрем'єрки на повну, але відповідний законопроект не тільки не розробили, а й не збираються.
При условии заявления президента, что он сказал, как только парламент примет закон, я приду сегодня на согласительный совет, и, по крайней мере, Яценюк поднимется и скажет, что вот мы подготовили соответствующий законопроект, мы предлагаем его рассмотреть.
Що буде з експрем'єркою, досі невідомо. Спікер каже, вирішити її долю теоретично парламент може протягом дня, але що буде на практиці, доки невідомо. Між тим в парламенті знов з'явилися перебіжчики, цього разу з більшості.
У мене є дійсно одна заява народного депутата Рудковського про вихід з фракції. Других заяв ні від кого у мене немає.
Між тим Микола Рудьковський став новим лідером соціалістичної партії. Можливо, його вихід з фракції санкціоновано з її керівництвом, адже соціалістична партія зможе забрати голоси у лівоорієнтованого виборця КПУ. Ольга Болєла, Володимир Полуєв, Андрій Осадчук. «Соціальна країна».
Тож запитань щодо процесу можливого звільнення Юлії Тимошенко та її поїздки до Німеччини на лікування більш ніж достатньо. По-перше, чому опозиція все ж таки не бажає реєструвати законопроект, який би дозволив Юлії Тимошенко виїхати до Німеччини, і чий принцип виявиться сильнішим – влади чи опозиції? Відповісти на ці та інші запитання ми запросили президента Інституту політичних та маркетингових досліджень Володимира Олександровича Бондаренка. Доброго дня.
Добрий вечір.
Пане Володимир, скажіть, чому опозиція, на вашу думку, не бажає реєструвати законопроект, який би дозволив Юлії Тимошенко виїхати на лікування до Німеччини, тим більше, що ще минулого тижня президент заявив, якщо парламент відповідний законопроект прийме, тоді він підпише його, і Юлія Тимошенко зможе поїхати до Німеччини. Чому ж опозиція не ухватилася за такий шанс вирішити питання Юлії Тимошенко?
Річ у тім, що опозиція хоче, щоб Юлія Тимошенко поїхала в Німеччину вже абсолютно звільненою, але не лише на лікування. І якщо трапиться, що поїде вона лише на лікування, то вона хоче повну відповідальність на це покласти на владу.
А скажіть, а якщо ось таким чином питання Юлії Тимошенко буде і далі відкладатися, і Юлія Тимошенко взагалі не поїде на лікування до Німеччини, це ж може означати і зрив підписання асоціації.
Безумовно.
Тобто опозиція готова прийняти на себе відповідальність і за зрив асоціації, і за те, що Юлія Тимошенко залишиться за ґратами.
Я думаю, що політичні торги триватимуть до кінця, І, можливо, і опозиція, значить, очікує на тиск з боку Європейського Союзу, який примусить таки, значить, президентський бік піти на пропозиції опозиції. Бо давно відомо, що ми вже не суб'єкт гри, ми вже давно об'єкт гри і виконуємо те, що нам, грубо кажучи, наказують зверху.
Але ви сказали, що представники Європи таки можуть заставити Януковича піти на звільнення Юлії Тимошенко, але ж представники Євросоюзу вже котрий тиждень їздять сюди, мабуть, кожен день. А ось і сьогоднішня поїздка Кокса Кваснєвського тому зайве підтвердження. На вашу думку, чи зможе все ж таки Євросоюз додавити, як то кажуть, Януковича і таки заставити його якось вирішити питання, тим більше, що він майже передав це питання на поле гри у парламент?
Я думаю, що додавити президента дуже важко, адже така крупна політична фігура, але от зацікавити його, безумовно можливо, і тим паче, що дорога в бік Росії відрізана.
А як його можна
От. А зацікавити це відкрити якраз допомогти у вирішенні відновлення кредитування з боку МВФ, яке припинилося. Адже економіка України зараз дуже потребує нових траншів. Дивіться, промисловість падає, інші якісь проблеми. І якщо нам поновити кредитування з боку МВФ, то безумовно це і зацікавить президента, якому треба піднімати економіку з колін в період п'ятого року кризи.
Тобто формула приблизно така: Тимошенко в обмін на кредити.
Напевно, але прямо про це майже ніхто не каже.
Скажіть, будь ласка, сьогодні представник партії регіонів Олександр Єфремов таки сказав майже прямо про це. Він заявив, що Євросоюз мав би компенсувати Україні якось ті втрати, які Україна зазнала через те, що протягом 3 років переплачувала за російський газ. Він назвав суму близько 12 мільярдів доларів. Як ви вважаєте, чи піде Євросоюз на таку компенсацію для України?
Я думаю, що Євросоюз нас вимушений, значить, в цій ситуації підтримати. Більше того, значить, для членів Євросоюзу навіть є бюджети вирівнювання, адже нас треба піднімати до їх рівня.
Але ж ми не члени Євросоюзу.
Але ж ми не члени і того найближчим часом не будемо.
І не будемо ними Так.
І того ми все-таки просимо, щоб нас підтримали. І Єфремов дуже принципово і прямо ставить питання. Ми потребуємо допомоги. Ми дуже постраждали від Росії.
А чи можна, чи можна сказати, що таким чином Єфремов майже озвучує таку позицію? Мовляв, ми вам звільнюємо Юлію Тимошенко, ви нам 12 мільярдів.
Про це майже іншими словами казав і президент. Значить, якщо з боку Юлії Тимошенко будуть повернуті гроші, які ми втратили внаслідок цього.
Але там йшлася мова про 200 мільйонів доларів, а тут 12 мільярдів.
Ставки повищуються?
Ставки підвищуються, чим ближче, і більше того, чим ближче до підписання угоди, тим взагалі питання буде ставка більше за життя.
Угу. Скажіть, і все ж таки, на вашу думку, Євросоюз заплатить ці 12 мільярдів, чи це просто сума, яка може зазначати початок торгів?
Істина завжди посередині, просять 12 мільярдів, якусь середню суму завжди домовляться. Мають домовитися.
Скажіть, ще одне питання. Сьогодні, нарешті, майже вперше за досить довгий період часу з'явилася тушка, так звана, або перебіжчик з партії влади, з фракції партії регіонів вийшов перший депутат, це Микола Рудьковський. Він очолив свою партію, соціалістичну партію. На вашу думку, чи може це означати якийсь період, можливо, масового бігства з партії регіонів?
Безумовно, не може, адже це не тушка Рудьковський, це для всіх зрозуміло, що агент впливу, завдання якого, аби соціалістична партія відібрала голоси комуністів, інших лівих сил, завдяки відновленню соціалістичної партії, яка майже припинила своє фінансування, і було зрозуміло, що на фоні, на лівому спектрі майже нікого не залишилось, крім комуністичної партії, і того треба було, значить, і тут, значить, відродити якусь політичну силу, і от делегований на цю роботу Рудьковський.
А невже комуністи так заважають партії влади?
А безумовно, дивіться, вони створили свою фракцію, і вони дуже багато вимагають за те, що фактично знаходяться в одній коаліції з партією влади.
Але голосують вони практично так, як скажуть регіонали.
Але ж за це вони беруть, значить, дуже багато, в тім числі і посади в уряді, і інші преференції, і навіть незважаючи на те, що в них до створення фракції не вистачає одного голосу, бо 30-й голос їм дала не член компартії, а Оксана Калетник, яка перемогла не як комуніст по мажоритарному округу.
Скажіть, ще одне таке питання. Існує думка, що комуністи зараз можуть захопити електоральне поле, яке взагалі-то прийнято вважати вже вотчиною партії регіонів, це схід та південь України, де багато сторонників інтеграції до Митного союзу. Партія регіонів, коли перейшла до євроінтеграції, вона, можна сказати, втратила більшу частину цих виборців. На вашу думку, чи можна сказати, що ось ця соціалістична партія, вона перехопить у комуністів цей електорат і потім, після виборів, фактично буде голосувати так, як скаже партія регіонів?
Безумовно, можна так вважати, але спочатку соціалістичні нашому теляті та вовка з'їсти. Спочатку соціалістичній партії треба хоча б потрапити в парламент. Але, як відомо, комуністична партія – це проросійська партія, і аби нашкодити електорату Януковича, вони все зроблять, аби спробувати захопити його голоси на сході і значить, на півдні України. І того, значить, українським силам треба зробити все можливе для того, щоб не віддати на розправу, значить, південь і не дати, щоб завдяки популізму комуністи і своїми маніпуляціями забрали там якомога більше сил на голосів на майбутніх виборах.
Скажіть, ще одне питання. На початку цього тижня, скоріш навіть на вихідних, у ЗМІ з'явилася інформація, що цього тижня з партії регіонів буде такий собі відтік тушок. Мовляв, одразу декілька депутатів, які не згодні із ідеями євроінтеграції, можуть вийти і таким чином вони повторять долю Ігоря Маркова, який був позбавлений депутатського мандату. На вашу думку, чи можливо таке повторення і чи піде хтось з депутатів з партії регіонів проти волі гаранту?
Я думаю, що навряд чи, адже інтереси великого бізнесу, як вирахував наш інститут політичних та маркетингових досліджень, саме в Європі, і того весь великий бізнес прагне туди, і безумовно, що його представники в Верховній Раді, значить, не ослухаються той бізнес, який делегував їх парламент.
Тобто, як сказали еліти, так воно і буде.
Безумовно.
Ну що ж, мені залишається вам подякувати. Я нагадую, що у нас в гостях був президент Інституту політичних та маркетингових досліджень Володимир Олександрович Бондаренко. Дякую вам.
Дякую.
Вікова група наркоманів в Україні за останні декілька років значно помолодшала. В середньому на лікування до наркологічних центрів лягають залежні 18-19 років. Причиною тому стали дешеві синтетичні наркотики, які виробляються за допомогою легальних ліків. У вільному доступі їх можна знайти в кожній аптеці. Докладніше про це Валентин Ковалевський.
Наркоманія в Україні як стихійне лихо за останні роки стрімко повзе вгору. Ця хвороба молодіє, найголовніше, змінює перевагу у виборі наркотичних засобів. Справжнім раєм для наркоманів тепер стали аптеки. Мова йдеться про кодеїновмісні препарати, з яких особливо кмітлива молодь робить наркотик крокодил.
Наркотик, который сделан с сиропа, с добавлением там крот, хлорка, марганцовка.
Як правило, наркозалежні, які вживають крокодил, живуть не більше року, і причина їх смерті ніяк не пов'язана з передозуванням. Людина просто може забути, як дихати.
А человека просто начинают внутренние органы гнить.
Сердце, клапан сердца.
Максиму пощастило більше. Він вчасно звернувся за допомогою до спеціалістів, хоча й встиг втратити частину щелепи. За свої 29 років 13 з них він був наркоманом. Як каже сам хлопець, встиг спробувати усі види наркотиків.
Я все виды наркотиков, в принципе, употреблял. И быстрые, и медленные. То есть это и винт, и ширка, и трава, это понятное дело, трамадол.
Щоб забезпечити собі дозу, хлопець витрачав в день від 300 до 400 гривень. За допомогою нехитрих математичних розрахунків можна зрозуміти, що в місяць на задоволення витрачалось майже 13 тисяч гривень. Сьогодні хлопець мріє знайти роботу та створити сім'ю.
Ощущение того, что ты трезвый, и каждое утро ты просыпаешься не с мыслью о том, где тебе взять денег и где тебе взять наркотика, это намного лучше. Это тяжело, да, когда в себе что-то менять, но это того стоит.
Максим не єдиний, хто знайшов в собі сили, проте скільки людей ще потребують допомоги. Мінздрав України вважає, що факти зловживань кодеїновмісними ліками не мають загрозливих масштабів, тому ймовірність, що наркоманія буде нарощувати темпи, залишається дуже великою. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Парад мерців у столиці Чилі Сантьяго пройшов найбільший у світі парад живих мерців. У вже традиційному параді взяли участь приблизно 20 тисяч зомбі. Живі мерці пройшли приблизно 2 кілометри уздовж головної вулиці Сантьяго і зібралися в парку на концерт. Організатори параду потурбувалися, щоб в ньому могли взяти участь і прості перехожі. Спеціально для них уздовж маршруту руху були встановлені мобільні пункти макіяжу, щоб будь-хто впродовж декількох хвилин міг перетворитися на зомбі. Парад цього року став рекордним за кількістю учасників. Основною ідеєю проведення такої ходи є розвага, а також можливість викиду адреналіну, що допомагає понизити рівень агресії. Параджанов повертається. Сьогодні в український прокат запускається один із найнеоднозначніших фільмів цього року «Параджанов» вірменського режисера Сержа Аведикяна. Спочатку його оцінювали на кінофестивалі у Карлових Варах, потім в очікуванні завмирали глядачі на Одеському міжнародному кінофестивалі. Утім, кінокритики певні, фільм слабкий та абсолютно не відображає реальне життя відомого українського режисера Сергія Параджанова. З подробицями Дар'я Сова.
Холод не лякає справжніх кінолюбителів. У легких сукнях та костюмах цією червоною доріжкою піднімаються відомі кінокритики, режисери та навіть політики. А поруч з ними нікому невідомі дебютанти великого кіно. Таким чином, у столиці відкривається 43-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Хоча єдиному столичному міжнародному кінофестивалю цього року виповнюється 43 роки, його директор упевнений, що навіть через десятки років українське кіно так і залишиться вічно юним та молодим, як і його глядач.
Я сподіваюся, що всі знайдуть для себе за смаком щось дуже цікаве.
Незалежно від віку. Ми всі молоді душею.
Перед членами журі стоїть неабияка задача обрати кращих. Адже цього року вийшло так, що практично усі 12 фільмів міжнародної конкурсної програми пронизані однією темою – стосунками молоді з оточуючим середовищем.
По предварительным так, оценкам нашим, мне кажется, это большая-большая такая удача 43-го кинофестиваля «Молодость», конкурсная программа.
Не забувають хвалити розвиток і українського кіно.
Цього року у різних конкурсних програмах бере участь 38 картин.
За головний приз молодості «Скіфського оленя» цього року змагатиметься стрічка молодого українського режисера Дмитра Моїсеєва «Такі красиві люди».
Ти нещаслива?
Щаслива. Але ж кожній людині є за що себе пожаліти.
У міжнародній програмі короткого метру аж дві роботи молодих режисерок Марини Рощиної та Ірини Цілик. От родзинкою фестивалю стане дитяче кіно. Від України фільм «Іван Сила» режисера Віктора Андрієнка. Ця робота була не з легких, зізнається акторка Ольга Сумська.
Вживались дуже складно. Віктор на мене кричав і дозволяв собі зайві епітети. Ну, я все терпіла, я ж слухняна артистка. Називав мене бездарною, а потім кричав, що я геніальна.
Відкриттям фестивалю став фільм польського режисера Анджея Вайди «Валенса. Людина надії». Оцінити стрічку завітав колишній президент України Віктор Ющенко.
Я сідаю як будяк серед троянд, а ви фотографуєте.
А от музичний оркестр та декорації не квапляться залишати залу Палацу України. Адже за тиждень усі кінолюбителі підбиватимуть підсумки цьогорічної молодості. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини, але наші журналісти вже готують для вас ще чимало цікавого. Я ж з вами прощаюся. Успіхів!